Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Після масованого ракетного обстрілу території України у кількох російських регіонах майже одночасно пролунали вибухи на військових аеродромах. Вибухи охопили три бази, що обслуговували стратегічну авіацію, з якою раніше запускали ракети по українських містах. Усі удари були точними і синхронізованими. За даними джерел, у силових структурах об'єкти ураження включали склади з паливом, ангари зі збереженням боєкомплектів та зони технічного обслуговування літаків Ту двадцять два і Ту дев'яносто п'ять. Полум'я охопило десятки тисяч квадратних метрів. Детонації не припинялися кілька годин, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Партизанські джерела, що діють у глибокому тилу противника, підтвердили, що операція проводилась за підтримки внутрішніх агентів. Частина підрозділів, які забезпечували логістику аеродромів, були попереджені заздалегідь і покинули зону за кілька хвилин до вибухів. За попередніми підрахунками, кількість загиблих і поранених перевищила шістсот осіб. Переважно технічний персонал, офіцери зв'язку, оператори та льотчики, які перебували на чергуванні. Ударні хвилі зруйнували ангари, знищили два командні пункти та систему централізованого постачання палива. Серед цивільного населення постраждалих немає. Зони вибухів розташовані далеко від населених пунктів, а удар був спланований для ураження виключно військової інфраструктури. Водночас рівень втрат серед військових виявився безпрецедентним. Кілька десятків тіл залишилися невпізнаними, частину було знайдено лише після локалізації пожеж. Російські медичні служби перевантажені, поранених розподіляють між регіональними шпиталями. Місцеві адміністрації отримали наказ не публікувати жодних повідомлень про катастрофу, а всі згадки у соціальних мережах оперативно видаляються. Авіаційні бази, які зазнали ураження, виконували ключову роль у програмі стратегічних обстрілів. Кожен із них був вузлом для координації польотів і обслуговування літаків, що запускали ракети по українських містах. Ураження цих об'єктів стало серйозним ударом по спроможності російської армії проводити масштабні ракетні атаки. На окремих ділянках зафіксовано вторинні вибухи, детонація боєзапасів, вибухи цистерн із пальним, обвалення підземних сховищ. Офіційна реакція Кремля запізнилася. Спочатку інформацію про вибухи намагалися пояснити в лапках технічними неполадками і в лапках загорянням палива. Лише після того, як супутникові знімки підтвердили масштаб руйнувань, у Москві зібрали термінову нараду. Після неї прозвучала версія про в лапках диверсії, здійснені іноземними агентами. Тим часом у військових колах шириться паніка. Чимало пілотів, які виконували обстріли України, втратили родини. Частину з них поховали на тих самих базах, де тепер стоять руїни. Партизанські групи, пов'язані з рухом спротиву, заявили, що це лише початок кампанії помсти за обстріли мирних міст. У своїх зверненнях вони підкреслили: в лапках ми б'ємо тільки по військових. Ті, хто приніс війну в чужі домівки, тепер зустрінуть її у власних ангарах. Заява швидко поширилася серед опозиційних російських каналів, хоча більшість із них заблоковано. Урядові структури в Москві намагаються придушити інформацію, вводячи цензуру навіть у внутрішніх військових звітах. Внутрішня напруга серед силовиків зростає. Секретар Ради безпеки Микола Патрушев, який координує роботу контррозвідки, використав інцидент Як доказ того, що система оборони деградує, а війна наближається до межі, за якою почнеться внутрішній розпад. На закритій нараді він заявив, що неконтрольована ескалація лише посилює ризик втрати керованості країною. За даними інсайдерів, Патрушев запропонував почати в лапках етап стабілізації, фактично процес згортання бойових дій під виглядом в лапках тактичного перегрупування. Його план включає поступове зміщення акценту з агресії на внутрішню безпеку, що означає кінець масштабної війни незалежно від політичного рішення Путіна. Коротка аналітика: масовані вибухи на російських аеродромах показали, що війна переходить у фазу глибокого зсуву від фронтової до внутрішньої. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.